Моя позиція, напевно, вона відрізняється від лояльності до деяких кроків. Я вважаю, що так не можна було поступати ні з Україною, ні з Європою, чесно. Тому що Україна віддавала ядерну зброю. Я не претендую на те, що треба було віддавати або не треба. На мою думку, не треба, судячи з того, що на нас напали. Але навіть якщо ви вирішили, або Америка, політика Америки на той час і Росії, вони були об'єднані в цьому і примусили Україну віддавати ядерну зброю, то я вважаю, що це просто були, ну, просто як мінімум небезпечно поміняти ні на що це. Треба було міняти на реальні гарантії безпеки. А тоді це було тільки НАТО. І якщо чесно, і сьогодні це тільки НАТО. Для нас в час війни це, а в мирний час це НАТО, а в час війни ми розуміємо, це сильна армія. Тобто, якщо б я і міняв ядерну зброю, <clears throat> то міняв би на щось, розумієте, на щось дуже сильне, що реально може зупинити будь-якого нападника, так, незважаючи на його велич, на його територію, на його армію тощо. А це сильна армія і блок, і безпековий блок. Тому я вважаю, що це було тупо, абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально отак міняти. Інше те, що на нас тоді впливали, на Україну впливали більші країни, більші економіки, і було непросто відмовити, але треба вміти відмовляти. До речі, особливо, якщо ти знаходишся на такій посаді, як президент тієї чи іншої країни. І я йому розказував, що ми поміняли ні на що. Ми обміняли ядерну зброю на війну. Реально. Вона почалась пізніше, але реально на війну. І він сказав: так, я розумію, про що ви кажете, і тому я сказав, а яка у мене альтернатива? І я приніс те, що я бачу в плані перемоги, а це план щодо посилення України. Я сказав, тут є пакет відповідної зброї, відповідних ракет, які можуть превентивно діяти щодо повернення Росії з війною. Якщо ми зупинимо війну, дай Бог, і ось є, будь ласка, сильна позиція для України. Перед будь-якими перемогами. Сильна позиція – це пакет зброї. І я запитав президента Трампа, а що є, яка ще альтернатива сильній армії і НАТО? Я просто не знаю.